Слава Богу, брати і сестри, за слово, яке ми чули, за пісні. І я помітив на сторінках Слова Божого, взагалі в нашому, особисто в кожному житті, чим важче наше життя, тим частіше ми згадуємо про небо. Навіть коли ми дивимося на фольклор або пісні, вірші народів, які пройшли через великі випробовування, скорботи, тісноту, гоніння, то і все їхнє мистецтво, воно дуже сумне, мінорне, згадкою про небо. Навіть коли ми читаємо, слухаємо е, пісні, розповіді африканців, які попали сюди в рабство і довгий період були в рабстві в цій країні, згадуємо, коли слухаємо, про що вони писали автори їхні під час цього рабства, то вони говорили про небо. Багато з них були віруючі, які знали Бога. І це те, що їх підтримувало, те, що утримувало їх. Про те, що вони говорили, що бачити надію, яка впереді перед ними. Я знаю, що коли в нас певна, певні труднощі, навіть в певній роботі, якщо є щось таке далеке, до чого ми стремимося, але зараз нам тяжко, то те, що в кінці, воно нас тримає. Ми розуміємо, що цьому прийде кінець. Так само для нас, віруючих, ми розуміємо, що через що би не проходили зараз, то нас, нас чекає небо, нас чекає особливе місце перебування з нашим Господом. Коли ми співаємо про небо, говоримо про небо, я помітив, що ми описуємо, яке воно там є. У нас в Біблії є дещо про це, є описання, особливо в книзі Об'явлення. Але коли ми говоримо, ми упускаємо одну деталь. І це, це, це дуже часто. Ми можемо говорити про те, що у небі ми побачимось з нашими рідними, ми знову будемо разом, ми будемо ходити по золотих вулицях, там особливо буде блаженство, не буде сліз. Але ми йдемо до зустрічі з тою людиною, з одною особою, через яку ми там будемо. Тому що ніхто, народжений жінками, він не паде в небо без Господа Ісуса Христа. Слава нашому Господу! Це той, з яким ми зустрінемось. Це той, як ми кажемо, є винуватець нашого спасіння.
Ми можемо говорити про це багато, але деколи ми не зосереджуємо нашу увагу на це, що ми будемо мати зустріч особливо з нашим Господом. Ось дивіться, як пише Псалом сімдесят другий. Ми знаємо початок цього псалма, але кінець так говорить. Хто є мені на небесах, окрім тебе? Знак питання. Ні, нікого нема. Там будуть ангели, там будуть, навіть описується про інструменти прославлення. Але там буде той, на якого буде зосереджена вся увага. І коли ми читаємо в книзі Об'явлень, то він в устах кожної групи людей, яка прославляє. І не тільки людей, а ангелів. Там його прославляють і кажуть, ти один достойний, тому що ти нас відкупив від кожного народу, племені і язику. Ти, ти один достойний. І тут автор каже, хто є мені на небесах, окрім тебе? Я при тобі на землі не бажаю нічого. Господь хоче, щоб наша думка була цим зайнята завжди. двадцять восьмий вірш. А я, близькість Бога для мене добро, на владику, на Господа свою певність складаю, щоб звіщати про всі твої чуда. Близькість Божа для мене добро. Ми наближаємося до Бога тут. Ми розуміємо, навіть коли ми маємо особливе служіння, яке ми мали минулої неділі. Ми про це говоримо, щоб зблизитись з Богом, знайти особливі відношення, знайти, так як Асаф знайшов в цьому псалмі, коли він війшов у святиню, в присутність Божу, він багато речей зрозумів. Він зрозумів, до чого насправді його стремління. І в устах прославляючих там на небесах він тільки зайнятий, наш Господь, якому слава повіки. Ось дивіться, навіть я зачитаю з Об'явлення, двадцять перший розділ третього вірша. «І почув я гучний голос із престолу». Це говориться про нове небо, нову землю і новий Єрусалим. «І почув я гучний голос престолу, який кликав: оце оселя Бога з людьми. І він житиме з ними, вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними». Господь Бог – це той, який приближає нас до себе. Зараз нас багато що розділяє з нашим Господом, навіть те, що ми перебуваємо в тілі. Ми не можемо його бачити.
Це було сказано в Старому Заповіті. Навіть присутність Божа, яка перебувала, перебував Господь там в скині, в Святому Святих, то щоб туди дойти, там було багато перешкод. Це Бог так зробив, щоб показати, що людина грішна не може бути в присутності Божій, взагалі не може бути. Це неможливо. Але у небі ми будемо мати з ним оселю. Для, там не треба буде храму, тому що ми будемо бачити його в лице в лице. Ми будемо бачити і розуміти того, з яким ми пройшли все своє життя. І там в вічності ми зустрінемося з ним. Я думаю, я для себе уявляю так, що це одне, що я можу сказати там: Господи, я дякую Тобі, що я тут. Слава нашому Господу. Я дякую, що через все, що я проходив, Ти був зі мною. Ти мене приближав до себе. Апостол Іван ось так пише в третьому розділі з першого послання, перший вірш. Івана, перше післання, третій розділ з першого вірша, е, вірша. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими і ними ми є. Світ не знає нас, тому що його не пізнав. Улюблені, ми тепер діти Божі, але ще не виявилось, що ми будемо. Та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до Нього, бо будемо бачити Його, як Він є. Це та надія, яка постійно нас підтримує. Що, як там буде на, на небі, іншими словами, мене не цікавить, але я знаю, що я буду бачити лице мого Спасителя. Ми знаємо, коли з'явиться, будемо подібні до Нього. Чому ми будемо подібні до, до Нього? Бо для спілкування з Ним ми повинні бути подібні до Нього. Ми повинні бути перебувати в тому стані, в якому Він, наш Господь Ісус. Третій вірш. І кожен, хто має на Нього надію оцю, очищає себе так само, як чистий і Він. Оцей вірш, про який я хочу, щоб ми думали, коли ми підемо з цього зібрання. Зібрання, де ми чули багато про небеса, небесні оселі, нашу живу надію туди. Але кожен, хто має цю надію на нього, він очищає себе так само, як чистий і він. Господь каже для нас через апостола, щоб бути там з ним, як вже сьогодні було сказано, що нічого нечисте не війде туди. Як в Євреям написано, що без святості ми не можемо побачити нашого Господа. І тут так каже, що апостол, ми очищаємо себе подібно, як він. Коли ми маємо таку надію, розуміємо, що ми повинні очищати себе в відношеннях в нашій сім'ї, в наших родинах, очищати себе в відношенні один з одним на роботах, навіть в служінні в церкві. Якщо ми не можемо дивитись один в одному по певній причині, або виходимо на різні двері після служіння, щоб тільки не побачити цю людину, як ми будемо там? Це неможливо. Біблія каже, це, це неможливо без миру і святості побачити нашого Господа. Тому хай Господь благословить нас, хай Господь прославиться через наше життя, розуміючи, що туди, коли, куди ми йдемо, наш Господь, який є причина всього того, що ми маємо в нашому житті доброго, спасіння нашого, нашої вічності. Тому я хочу закликати всіх нас, ми звернемось до нашого Господа, ставши на наші коліна, будемо молитися. Амінь.